Олександр Доній, Коломийщина та Городенківщина. Шановні пані та панове, в обов'язковому порядку ми маємо проголосувати сьогодні законопроекти по боротьбі з корупцією. Від імені групи повинен сказати, що група одноголосно підтримує президентський законопроект, який спрямований на боротьбу з корупцією. І це означає, що нам необхідно очищати і владу, і економіку, і політику. А тепер про те, що я навіть не думав говорити з цієї трибуни після Майдану. Боротьба з корупцією – це в першу чергу прозорість, це боротьба з усім таємним. Я ніколи не думав, що доведеться захищати за часів після Майдану інформаційну програму. Я занепокоєний тим, що з У Т один намагаються викинути програму Шустера, до якого може ставитись хто завгодно, як завгодно, а це одна з найбільших програм. І в період виборів виключати одну з найбільших інформаційних програм – це, перепрошую, якраз тіньові заходи, це боротьба з свободою слова, а не навпаки. Я думаю, що журналісти і політики повинні захистити цю інформаційну програму. А тепер те, про що говорять на селі. Як кандидат від мажоритарного округу вчора від імені групи поставив питання на Погоджувальній раді про два законопроекти. Один проголосований депутатами і один не поставлений на голосування. Обидва законопроекти – нагальна потреба на селі. Перше – це закон про спадщину. Вон сидить Сергій Міщенко, автор, який пробивав тут рік фактично цей законопроект. Ми пробивали, ми його підтримували, ми проголосували. І, перепрошую, він досі не поданий на підпис Президента. Звертаюсь до Голови Верховної Ради, вчора я про це говорив на Погоджувальній раді, про це говорять на Волині, на Хмельниччині, на Черкащині, в кожному окрузі, в кожному районі. Не може бабуся десять тисяч платити за те, щоб оформити хату, яку збудував її покійний чоловік. Ну це ненормально. Прошу, щоб це нарешті було завершене питання. І друге, що, що ми вчора ставили на Погоджувальній раді, це питання перегляду пенсійної реформи. Ну я перепрошую, ну кожен з нас, а ми майданівська коаліція, ми говорили, коли Янукович був при владі, що ми прийдемо і переглянемо пенсійну реформу. Півроку вже нашої влади, перепрошую, а чому ми не переглядаємо? Подивіться, сьогодні передостанній день роботи Верховної Ради. Ми ще будемо засідати чотирнадцятого жовтня. Ми сьогодні засідаємо півдня, пів робочого дня. Чому півдня ми засідаємо, а півдня ми що, ми не можемо розглянути пенсійну реформу? Чому ми кілька законопроектів будемо сьогодні розглядати, а півдня що, депутати будуть байдикувати? Це ненормально. Тому ми ставимо питання хоча б чотирнадцятого жовтня повернутися до перегляду пенсійної реформи раз і нарешті підписати закон про спадщину. Про це мріють люди на селі. Дякую за увагу.